В обласній бібліотеці імені Котляревського відбулася зустріч полтавського художника Миколи Підгорного з колегами та працівниками культури області. Захід пройшов у формі усного журналу. Митець розповідав про свою творчість та суспільну діяльність. Відкрили зустріч музичним номером. Студент музичного училища імені Лисенка Сергій Ковальов виконав композицію «Три фантастичні танці» Дмитра Шостаковича, улюбленого композитора Миколи Підгорного. Після цього член Національної спілки художників продемонстрував присутнім відео своєї фотовиставки із сімейного альбому. У другому розділі журналу пан Підгорний повідав про себе як суспільного діяча. Живописець вже 25 років поспіль судить конкурс «Красуня Полтави», адже, як стверджують його колеги та друзі, знається на жіночій красі як ніхто інший. Основну увагу на зустрічі приділили, звичайно, роботам майстра. Друг Підгорного, заслужений діяч культури Володимир Ромаскевич, стверджує, кращого портретиста у Полтаві не знайти і називає художника найдостойнішим з полтавців.
Він збирає нас, бо все ж таки пензлем можна, говорить, краску покласти на холст так, що вона дійде до серця кожного.
Пан Підгорний підкреслює, полюбляє спілкуватися з молоддю, проте порад їм не дає. Окрім головної, треба працювати.
Я старшее поколение художников в упор не видел. Я считал, что они очень плохие художники, слабые. Так что я молодым художникам ничего не советую, потому что я думаю, что они тоже ко мне так же само относятся.
Митець нещодавно відзначив 75-річний ювілей, утім підсумки кар'єри підбивати не поспішає.
Мне надо еще много и упорно работать. Не для каких-то там определенных целей, а просто каждый раз появляется какая-то идея, которую ты хочешь реализовать. И каждый раз задумываешься над тем, как это сделать, чтобы ярче донести свою мысль.
Наступний третій номер усного журналу заплановано на липень цього року. Його тема – письменники в портретах відомих художників.